Чоловік провалився у крижану воду у ставку. Вінницький підприємець розробив надзвичайну конструкцію пічки. Громада в Ладижині на законних підставах повернула Свято-Казанський храм до Православної церкви України. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Підірвав себе бойовою гранатою у власній квартирі. Від отриманих травм 43-річний чоловік помер на місці. Трагедія сталася у місті Козятин. У квартирі також на той момент перебувала дружина загиблого та син. Вони не постраждали, йдеться у повідомленні Нацполіції Вінницької області. Загиблий від початку повномасштабного вторгнення проходив службу в ЗСУ, але з червня 2023 року був звільнений в запас. За вказаним фактом розслідується провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Вдарили морози і з'явилися охочі випробувати кригу. Сьогодні вранці у Вінниці чоловік провалився у крижану воду у ставку. 47-річного постраждалого врятували бійці ДСНС, які швидко прибули на місце події. На надувному човні рятувальники дісталися до потопаючого. І вже за лічені хвилини за допомогою рятувальної мотузки витягли чоловіка із крижаної пастки. До прибуття медиків його зігріли за допомогою термопокривала. Чому чоловік опинився посеред замерзлого ставка, поки невідомо.
Рятувальники надали першу домедичну допомогу людині, обігріли її. Що стало причиною того, що 47-річний чоловік вирішив спробувати лід на міцність, для нас це залишається питанням, адже надзвичайники постійно закликають вінничан та гостей обласного центру не виходити на замерзлі водойми, оскільки вони ще недостатньо замерзли і товщина криги не досягає навіть 4 сантиметрів.
Громада в Ладижині на законних підставах повернула Свято-Казанський храм до Православної церкви України. В листопаді минулого року жителі Ладижина провели збори, на яких одноголосно ухвалили рішення про перехід храму до ПЦУ. Усі необхідні документи були оформлені, а нова громада зареєстрована. А вже наприкінці грудня місцевий священник УПЦ Московського патріархату, син якого вчиться у Росії на військового капелана, забарикадувався у храмі. Проти представників громади ПЦУ застосували перцевий газ. Людей били палицями. Тоді вони відійшли, аби не провокувати конфлікт. Тепер храм повернули, але ситуація досі залишається неспокійною.
Згинуть наші Воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
На Вінниччині продовжує утримуватися морозна погода. Нагадаємо, в Україні вже третю добу на дорогах ожеледь, а також сильні пориви вітру. Негоду спричинив циклон з південного заходу. І, як попереджають синоптики, у нашій області і надалі вируватимуть хуртовини, і стовпчик термометру опуститься до мінус 20.
Кілька днів потепління і потім знову холод. Синоптики попереджають мешканців Вінниччини, що вже з 14 січня холодний циклон принесе в область сильні морози та обледеніння.
У середу вночі 8-13, вдень 3-8 градусів морозу. У четвер та п'ятницю погода буде під впливом циклонічної діяльності над Скандинавією. Очікуємо хмарну з проясненням погоду. У четвер вночі невеликий сніг, вдень невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12, місцями пориви 15-20. У п'ятницю вночі та вдень невеликий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура протягом доби 5-10 градусів морозу.
Комунальники досі приводять до ладу Вінницю після дводенних снігопадів, але досі рух містом ускладнений. Багатьом вінничанам нелегко було дістатися на роботу, але люди розуміють, що це зима.
Я заздалегідь приїжджаю.
Ну, я вважаю, що є затримки. До того, як була така погана погода, тролейбуси ходили частіше.
Ну як, в русі трошечки, на сонце виходимо, як зігріваємося, дуже хорошо. Треба, щоб зима була, щоб мікроби всі повимерзали. Ви ж самі бачите, що вже ця слякоть надоїла. А так хорошо, діти через школи проходять, радуються, в снігу бігають, їм мороз не заважає.
Ну от я сьогодні рано їхав, в мене там 18 ходить тролейбус, і на 8 годин його не було.
Ну, по-перше, я виходжу, в мене на роботі тепло, а на зупинках я сьогодні майже не стояла. Так, з одного транспорту другому, бо треба було мені переїхати, пересісти на Київський на тролейбус, я пересіла, потім на Соборні пересіла на трамвай. Ну, тут чуть-чуть. Ну, сьогодні <laughs> гарна погода, то я думаю, зовсім не замерзла в рукавичках.
Для мене дуже хорошо ходить транспорт. Я працюю водієм трамвая. Транспорт ходить добре.
Внаслідок погіршення погодних умов на території Вінниччини протягом доби 8 січня рятувальники області 6 разів залучалися на допомогу водіям та вивільняли зі снігових заметів автівки. Євгеній Овсянніков, Анастасія Осачова, телеканал Вінниччина.
Понад 12 тисяч ФОПів зареєструвалися у Вінницькій області у минулому році, а нових компаній офіційно з'явилося більше тисячі. Таку інформацію оприлюднив Open Data Bot. Загалом протягом 2023 року в Україні зафіксовано на 7% більше нових ФОПів, ніж до повномасштабної війни. А от компаній відкрили на третину менше, ніж у 2021 році. Найбільше ФОПів та нових підприємств у минулому році реєстрували у Києві, а також на Дніпропетровщині та Львівщині. Найчастіше відкривали роздрібну та гуртову торгівлю, IT, діяльність із забезпечення стравами та напоями. А серед нових підприємців, які надають індивідуальні послуги, найпоширенішими стали перукарні та салони краси.
Максимальний місячний розмір єдиного податку в 2024 році для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої групи буде становити 302 гривні 80 копійок та для платників єдиного податку другої групи 1420 гривень.
Аби було тепло в окопах та бліндажах захисникам, тут у тилу конструктори вигадують різноманітні варіації буржуйок. А вінницький підприємець В'ячеслав Мороз разом з однодумцями розробив надзвичайну конструкцію пічки. Вона лише схожа на буржуйку, але суттєво відрізняється як металом, так і енергоефективністю. У цій переносній грубці дрова дають тепло 5 годин без додаткового підкидання. Уже до сотні пічок виготовив та віддав на потреби для ЗСУ і планує внести цю розробку у каталог НАТО, бо досі схожих обігрівальних пристроїв для армії не робили.
Робиться розкрій на комп'ютері. Надалі ми це все ставимо, ну, якби перекидаємо на комп'ютер і далі вже лазерний ЧПУ верстак вже далі робить розкрій металу.
Так лазер вирізає із металу повноцінну заготовку для пічки. Опалювальний пристрій, який гріє за лічені хвилини бліндаж у 70 квадратних метрів, розробив підприємець В'ячеслав Мороз разом з однодумцями. Розробкою пічок для фронту зайнявся ще з серпня 2022 року.
Відсутність зворотньої тяги і чадних димів в приміщенні, тривале горіння, повноцінне тривале горіння, і за рахунок цього так само йде і тепловіддача, і дуже якісна природня конвекція. І, ну, взагалі ця піч не має собі рівних в своєму класі.
Пічки вінницьких розробників суттєво відрізняються від звичайних буржуйок, як зовнішнім виглядом, так і тим, як гріють приміщення. У ці печі не потрібно постійно підкидати дрова. Вони економні, тут деревина тліє та дає тепло.
Ефективність реалізована за рахунок повноцінної реалізованої Другої камери допалу піролізних газів. Такого немає в інших печах.
Уже до сотні пічок В'ячеслав передав на передову.
Нету копоти, нету запаха копчености. На ней можно как готовить, так и обогревать помещение. Мы не мерзнем. Вторая такая же печка используется нашим подразделением на передовой.
Піч «Мілітарі» розробили спеціально для потреб захисників. Є полегшені моделі по 33 кілограми, виготовлені зі сталі, зручні й прості у використанні. А ще перевага – вони майже невидимі та не видають бліндажі, бо не димлять.
При правильному налаштуванні, то воно не горить, воно не димить. Воно не димить, так як звичайні буржуйки димлять. Вони доволі таки чистенько працюють, без диму, дають більше тепла.
За день цех зараз виготовляє по 5 пічок. Маючи жаростійку сталь у необхідній кількості, може робити десятки, аби дати оборонцям на передову якомога більше тепла. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина». Понад 12,5 тисяч гривень наколядували першокласник Святослав Бабенко та п'ятикласниця Уляна Бабенко. Зібрані упродовж різдвяних свят кошти юні волонтери-колядники передали 59-й мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Українська колядка – це не просто частина нашої культури, яку намагалася відібрати радянська влада. Це символ єдності та боротьби. І сьогодні, в час повномасштабної війни, діти доводять, що це ще й інструмент на шляху до перемоги України. День присвячений усім видам танцю. 9 січня світ відзначає День хореографа. Сам термін хореографія з'явився у 18 столітті. Він має грецьке походження і перекладається як запис танцю, танцю хороводу. І є мистецтвом вигадування і сценічної постановки танцю. Та все ж ця професія, незважаючи на зародження танцювального мистецтва ще в стародавньому світі, з'явилася в 12 столітті, коли виникла потреба в навчанні танцю придворних дам і кавалерів. А найскладнішим народним танцем у світі визнали український гопак. Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що дивитесь та довіряєте. Щоб залишатися в курсі важливих подій життя регіону, підписуйтесь на нас в соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, все буде Україна!